Горлівка, оточене українськими військовими місто, можна вже побачити неозброєним оком. Терористи зробили з нього фортецю, усі околиці в дотах та траншеях. Яка ситуація на цю годину, знає мій колега Олександр Моторний. Сашко, привіт. Власне, який настрій у наших хлопців, що ти побачив? Яка ситуація довкола?
Руслане, привіт. Насамперед я скажу про те, що тепер, просто тепер триває екстрене засідання найвищого керівництва антитерористичної операції. До його завершення жодної інформації журналістам зі штабу АТО не повідомляють. Ані про оперативну ситуацію на передовій, ні про стан справ на, так би мовити, гуманітарній ниві у бойовиками містах. Офіцери кажуть, мова йде про розголошення державних таємниць, тож відтак усі коментарі, можливо, будуть трохи згодом. Що стосується Горлівки, то, як виявилось, потрапити до міста тепер майже неможливо, принаймні з північного та західного напрямків. Особливо складно це зробити через Костянтинівку або Артемівськ. Ці території знаходяться під контролем силовиків українських, так би мовити, але розташування блокпостів, найближчих до Горлівки, українських блокпостів перебувають фактично під цілодобовим вогнем зі сторони бойовиків. Ми намагалися потрапити у Горлівку саме через Костянтинівку, далі Дзержинськ та Кірове. Тут дуже щільно населені за одним. Буквально от вулиця одного міста закінчується і вже за сотні метрів починається квартал іншого. Відтак, ми з Кірову ми розраховували вже було побачити вказівник Горлівка. Натомість просто на українському блоці не встигли ми вийти з машини та увімкнути мікрофон, сепаратисти відкрили вогонь.
А чим вони стріляють? Міни, артилерія.
О,
Це наші чи їхні?
це їхні
Їхні що?
міномети.
Оборону тут, на дорозі Кіровське-Горлівка, тримають відчайдушні і справжні патріоти країни, повірте на слово. У бійців не дуже добре усе зі зброєю, особливо важкою та бронетехнікою. Вони воюють, я маю на увазі одежу, у тому, що залишилось ще е, придатно від часу їх передислокації Чернігівського їхнього підрозділу у зону АТО. Єдине, єдині, стверджують бійці, власне, хто тепер їм допомагає, це волонтери.
Привіт правительству. Живемо в окопах. О, бачите, в чому я одіт? Привіт.
Ситуація у цьому районі на околиці Горлівки ускладнюється ще й тим, що навколо розташовані величезні терикони і навіть заховані та замасковані у зеленці українські позиції дуже добре проглядаються бойовиками. Вони стріляють просто з верхівок териконів, де поцілити у них та знищити ворожі вогневі точки украй складно. Мало того, тут постійно бувають у наших бійців гості, коригувальники бойовиків, які своєю чергою теж маскуються під звичайних цивільних громадян.
Подъезжают там, спрашивают, нам проехать туда-сюда. И начинается минометный обстрел.
А ближче підійди, розкажи ближче, ближче. Корректи- Корректировщики їздять, чи що ви маєте на увазі?
Корректировщики.
Що стосується ситуації у самій Горлівці, вона дуже складна, це без перебільшень. По-перше, пересуваються містом на автомобілях, приватних легковиках, таке кажуть люди, переважно жінки, які були у місті, лише терористи. Увесь транспорт містян конфіскований на користь сепаратистів або, як тут відверто висловлюються, віджатий бойовиками. По-друге, чоловікам потрапляти у поле зору озброєних ДНРівців просто небезпечно. Ми зустріли жінку, яка, ну, прямо скажу, просто благала про допомогу. Машину її чоловіка, а то їхав разом із напарником у Горлівку на роботу, бойовики напередодні просто розстріляли. Один чоловік отримав важкі поранення, водія, саме чоловіка нашої співрозмовниці, захопили у полон. Це, власне, ну, так би мовити, лише один штрих із багатьох подібних випадків, але він, ну, доволі точно описує загальну атмосферу, що тепер панує у захопленій бойовиками Горлівці. Руслане.
Дякую, Сашко. Олександр Моторний про ситуацію довкола Горлівки.